Навіть перевершила мої очікування своїм результатом.
Ну, все, стан змінився, обставини змінилися, відношення до життя змінилося,
Боже, в мене мурашки.
оточення змінилося, знання змінилися, люди, які приходять, вчителі змінилися, енергія, все змінилося.
Супер.
В моєму житті сталися зміни просто, ну, ось такі і вау. Найбільше вони сталися ось тут, всередині і ось тут. Це мега, мега, мега позитивно, мега цінно, мега неймовірно. Це просто, ну, супер, супер бомба, отак, ну, щось таке. Я коли до курсу я входила, а в мене був, ну, стан такий, знаєте, дуже подавлений. Я була така розочарована в житті, я не знала, що мені робити. У мене якесь таке було все сумно, все в мене нічого не виходить. А після курсу нашого, я не знаю, мені почали приходити люди. Люди, яких я дуже чекала в моє життя. Неймовірні, от після вас, от неймовірні вчителі. Ну такі просто, що вау. А в мене з'явилося набагато більше віри, впевненості, знання, мабуть, в тому, що все буде класно. Я перестала боятися. Коротше, я, дівчатка, кайфую від життя. Незважаючи на всі ті обставини, які є, ну, не знаю, от кайф і все. І впевнена в тому, що я все роблю правильно.